Робота для архітектора Івана Юнакова – це його хобі. У своєму бізнесі він найбільше цінує свободу.
Работа такая, в какой я связан, она и есть хобби. Ну, то есть очень тяжело найти что-то, чтобы сравнилось с этой работой. Понимаете, да? То есть получается настолько все свободно, то есть из ничего надо что-то сделать.
Іван Юнаков, двадцять дев'ять років, архітектор. У шістнадцять років отримав перші замовлення з оформлення дизайну інтер'єрів. У двадцять чотири розробив проект фабрики «Рошен» у Вінниці. Його дипломний проект «Хмарочос» у Києві. Нині очолює архітектурне бюро «Юнаков Architects».
Іван Юнаков отримав бюро у спадок. Бізнесмен зізнається, стати архітектором було не його мрією. Проте згодом зрозумів, саме в цій сфері зможе себе реалізувати.
Я родился в с- в семье архитекторов, отец архитектор, мать архитектор, потом брат стал архитектором старший. И так как в этой среде все время находился, литература одна и та же перед глазами, то есть, ну, как бы по, по истории архитектуры опять той же. Ну вот, ну и как-то так прирос к ней.
У його будинку немає жодної книги на тему бізнесу чи економіки, але це не заважає вдало вести сімейну справу. Компанія щороку отримує близько трьох десятків замовлень. Про обороти підприємства Іван Юнаков не бажає ділитися. Називає лише вартість квадратного метра, наприклад, проєктованого будинку, у середньому сімдесят доларів.
Конечно, до кризиса было гораздо больше, и, и объекты были помасштабнее, и как бы, ну, и интереснее работать было, скажу честно. Ну, то есть были такие планы и в Европу выйти, и как бы по миру работать.
Під час кризи довелося закрити і два офіси компанії. Архітектор каже, для нього цей період був важким не лише фінансово, а й психологічно.
Очень серьезно это подкосило. Когда, скажем так, экономический рост идет, то люди начинают, начинают строиться последними. То есть вот они там покушали, там оделись, погуляли, отдохнули. Что бы сделать? Я построюсь. Начинают строиться. Как только малейший спад экономический, первое, что делают, они перестают строиться.
Утрималися на плаву завдяки дизайнам приватних котеджів та квартир. Нині у портфоліо молодого архітектора три шоколадні фабрики «Рошен», готель «Редісон Блу» у Буковелі та котеджні містечка.
У нас сейчас заказчиков довольно-таки много, очень много. Ну, то есть разный сегмент абсолютно. И как бы средний класс, богатый класс, то есть высший класс. Вот. И как бы мы вроде всех обшиваем, все довольны.
Щоб були задоволені не лише клієнти, але й співробітники, в офісі бюро розважаються за допомогою музики. Іван Юнаков переконаний, для будь-якої роботи з людьми потрібно розібратися насамперед у собі. Тому читає філософські праці, подорожує і захоплюється буддизмом. Катерина Кондельська, Сергій Тихонов, новини, телеканал «Business».